Модератор з трудового навчання Павич Ніна Миколаївна.
Проаналізувавши ті відгуки, які були на платформі, можна сказати, що пропозицій було не так багато стосовно програми, а саме стосовно методики викладання предмету трудове навчання в початковій школі. Тому ми пропонуємо в пояснювальній записці більш ширше розписати для вчителя, як вибирати об'єкт праці, на що опиратися, як провести календарне планування. Це саме ці питання були болючими. І, як сказала пані Іванна, вже вилучено години розподілу відповідно до тем, але натомість ми пропонуємо ввести на екскурсію, прибрати тематику екскурсії, взагалі їх зробити екскурсії профорієнтаційного характеру, на які виділено буде по одній годині з 1 по 4 клас для екскурсії, і ввести години резерву в кількості 4 години, в які можна було би винести такі проблемні теми, як показало обговорення, це виготовлення виробів об'ємної форми з дроту і бісероплетіння. Саме ці теми пропонуємо внести в резерв часу. Якщо вчитель буде мати бажання і діти, і матеріально-технічну базу, то ми вважаємо, що їх вчитель на власний розсуд міг би читати. Також пропонуємо за рахунок резервних годин ввести такі теми для вивчення, як догляд за кімнатними рослинами, тому що багато дописувачів хочуть ввести ці теми, але вони не будуть обов'язковими, а на вибір вчителя та учнів. І також ввести теми, як сучасні технології виготовлення виробів. Це дасть вчителю більше можливості творчо працювати і враховувати регіональні потреби і можливості того регіону, в якому вони проживають.
Дякую.
Дякую.